Шановні українці, які проживають в Європі, які допомагають, не будьте байдужі, допомагайте. Україна – це наша ненька. Як не є, по-любому ви приїдете в Україну. Що б не робили, я вам говорю 100%, ми всі навіть скажемо, що ви приїдете в Україну. По-любому, бо ваша мати там родила, запомніть, ваші батьки там. О, які б не були, треба допомагати боронити нашу неньку Україну. Мене звуть Олександр Хвасіщук. І ще брат є Хвасіщук Григорій. Ми два дідомські. Наш фонд, о, захистимо
Каже, не хвилюйтеся, не хвилюйтеся.
та відбудуємо Україну разом. О. Знаходиться він у Києві. Проспект Червоної Калини, 54/27, квартира 27. Нас всі там знають у Києві. Засновник благодійного фонду Хвасіщук Людмила і Хвасіщук Григорій. Чоловік Хвасіщук Григорій, жінка його Хвасіщук Людмила, голова вона фонду. Ми всі дружно допомагаємо боронити нашу неньку Україну. Які трудності не були, ми все, що можемо. Євгенійович Ушинський. Хто такий Олександр Євгенійович Ушинський? Це Олександр Ушинський Євгенійович. Це голова спілки ветеранів. Це всі військові частини це спілки ветеранів в Києві знаходяться. Один з кіборгів, який захищав Донецький аеропорт. Він виступав у 23-му році, були на параді ми із Ушинським, нас Дуда пригласив, ми були там на параді у 23-му році. Його пригласили в Брюссель, він виступав, щоб зброю дали. Він виступав в Брюсселі, є відео, є фото, де він виступав. На сьогоднішній день ми з ним їздимо по всім напрямкам. І поїхали, перша моя була праця, це я, коли війна почалася, я тільки всі кошти, все-все вивозив людей, людей всіх вивозив, всіх з України вивозив із Києва, з Борисполя, всіх вивозив, коли почали росіяни нас бомбити. Я все, що міг, а потім в 23-му році виїхав в Польщу і таким чином почав допомагати. Поїхав я по всім напрямкам, привіз я ці ноші, розвозив Покровський напрямок, Краматорський напрямок, Новокостянтинівка, Селідово, Авдіївка, значить, де ще Селідово, Покровськ, ще які там, Дружківка, Мирноград, що ж, де ще, Ліман, Ізюм, ну, Де тільки я не був. І я розвозив, я, дивіться, щоб ви зрозуміли, це бачите, наш фонд, це всім подяки, які я всім оце привожу, це бачите, це наш фонд, щоб ви зрозуміли. Це наш фонд, бачите?
Я покажу, Саша, все добре.
Дивіться, це, щоб ви зрозуміли, це наш фонд.
Пономаренко Дмитру Олександровичу подяка.
Бачите? Да, дивіться. Це всім фонд. Це всім фонд, який я їм подяки, це вони заслужили.
Павлику Андрію, Павелку Андрію.
Да.
Єгерту Едуарду Олександровичу.
Це німець.
Яхимець Тарасу.
Це Тарас, який це у Бельгії, який передав машину безплатно перед Новим роком, і хлопці отримали авто Мерседес.
Фундація «Медична солідарність».
Це там, де я проживаю в Вроцлаві, де консул мені допомагає, щоб я там жив безплатно в Вроцлаві. Юрій Любомир Штокар.
Це в нас Івашин Дмитро.
Там фонд називається.
Івашин Дмитро. Павелик Руслан.
Це Павелик Руслан, який мені буси і машини малюють, і які дали мені в 23-му році машину, і ця машина на сьогоднішній день розвідка забрала. І вони там в Варшаві малюють.
Хав'юк Михайло.
Це хлопці, які допомагають мені у Варшаві, везде допомагають мені і грузити, і кошти дають, і заодно мені, ну, все, що можуть, допомагають у Варшаві.
Це Дмитро Тетяночко Дмитро.
Це теж допомагають мені українці у Варшаві, вони в Польщі знаходяться, що зможуть, допомагають мені, теж так само. Це теж малюють разом з цими хлопцями, які...
Це Андрій Павловський, Попов, Андрій Попов Іван.
Да, це теж вони допомагають мені в Польщі, хлопці. О.
Лешек Карбовський.
Лешик Карбовський, це я вам розкажу, що таке Лешик Карбовський. Я хотів вам на секундочку, щоб ви тут остали і послухали, що таке. Я вам за Лешика, це поляка скажу. Це я dziękuję bardzo полякам. Це, щоб ви знали, Штибель, ви знаєте, Даніель Штибель, який загинув.
Міхал Штефан.
Може, ви чули, в Варшаві його поховали, у Бахмуті його вбили. Це, щоб ви знали, це Штибель, я вам казав, ці носілки, які він передав, які він оці аптечки передав, які я розвозив по всім напрямкам, Покровський, на Краматорський, Селідово, Часовий Яр розвозив. А Лешик це знаходиться, щоб ви зрозуміли, це він директор цього торговельного центру, і він мені там допомагає, там охорона, охороняють мої машини, мені виділили комнату, мені допомагає. Він сказав, Чекай, будеш виїжджати, ми тобі ще щось допоможемо. За машини, за місце я нічого не плачу. Він допомагає, боронить нашу неньку країну. І я йому буду цю подяку вручати від нашого фонду. Я йому щиро дякую полякам.
Ярослав Тимо.
Ярослав Тимо, це теж українець, який допомагає, щоб ви зрозуміли теж, що зможе, допомагає. І коштами, і так допомагає. Вони знаходяться в Варшаві теж, і в Польщі, і везде знаходяться.
Шуст Олександр.
Це цей, який в його лавета, і він допомагає ці машини. Він каже: Олександр, які треба, я тобі допоможу. Не тільки військовим і допомагає, і нашого фонду. Він допомагає ці машини, яку я безплатно допомагаю перевозити. Не за 700 євро допомагаю, а всім українцям, які треба військовим, я допомагаю всім. В Польщі собираю всі. Кому треба військовим, я всього фонду перевожу безплатно. Мені не потрібно кошти, як беруть за 700 євро, щоб перевезти на Україну машину за 700 євро, щоб ви зрозуміли. Долучайтеся, не забувайтеся, дзвоніть.
А це вам, Саша, це вам.
О, це мені, да, це ж, кстати, я хотів сказати, на сьогоднішній день, щоб ви зрозуміли, я просто волонтер, я в фонді волонтер, але щоб ви зрозуміли, в мене на сьогоднішній день тільки 3 подяки.
Спасибо, це колекція, це Олександр.
Одна нагорода тільки Епіфанії, і то я навіть її не отримав, бо нема коли навіть. Чотири подяки, мені нічого не треба. Просто я говорю, Богу моліться і буде все добре, і ми переможемо. Мені не треба кошти, нічого. Ви зрозуміли мене?
А це пастор Роні Колодійський, Кощул Дом Вроцлав.
Да, це теж, це, да, теж, це, да, це я йому ще не передав, вона буде передати, йому теж не передали так йому. Це вони там, їх теж фундація така.
Волонтерський центр «Сітки Варшави».
Сітки в Варшаві, це я отримав сітки в Варшаві, вони там, вона, ця ж дівчинка сказала, мене звуть Аліна, не треба моє прізвище називати, ну вона там, де захват, ну не хоче показувати своє ім'я, все, і навіть фото не хоче. Вона засновник цього фонду, і вона сказала, сітки тільки в Варшаві, я їй буду передавати, де вона знаходиться. Вона дала сітки.
І знову для пастора, для Роні Колодійського.
Да,
Дом Вроцлав.
це я в Вроцлаві должен передатися, цей, щоб ви зрозуміли, це церква, слава Ісусу Христу, які там допомагають теж, це фундації, там всі. Це церква, які допомагають, теж мені допомагають.
Саша хотів сказати, що ті всі подяки то людям, дотичним війною.
Да.
І здається, часом мій чоловік каже, це таки паперик, ви хочете, ти стільки хочеш ти подяк, я не хочу подяк.
Да.
Я хочу, щоб наші хлопці були живі.
Я хочу, щоб ми перемогли. Але дякуючи таким людям, які вказані тут в подяках, це можливо. І таких людей може бути більше. Але серед нас є такі, як Наташа, якої не видно і не чути, але вона снабжає всі гуманітарні хаби, і вона всім волонтерам, які координують допомогу, свою всю зарплату віддає на фронт.
І ще
І якщо ми будемо всі, хоч трішки, так як наші хлопці ЗСУ, наша група Lenexpo починала в часи війни збирати біля 40 тисяч, закінчує на 5,5 тисяч злотих допомоги на фронт разом з офісом. Та й слава Богу, я вдячна кожному працівнику Lenexpo, який розуміє, що таке страшна, бурхлива, агресивна війна руських орків в Україні. Я дякую кожному українцю, який є насправді українець, який душою з нашою Україною і розуміє, що якщо не ми збережемо нашу землю, то хто? Що якщо ми не допоможемо нашим, будучи в теплі, в добрі і благополуччі тут в Польщі, тоді хто? Хто їм надасть допомогу на першій лінії фронту, хто їх оснастить всім необхідним, хто їх вдягне, взує і дасть повністю оснащення? Якщо не ми, то хто? Кожен нехай вдома зробить собі самосвідомість, перегляне все своє останнє життя, в тому числі біженці, які приїхали в Польщу. Вони приїхали з тих страхітливих хвиль життя війни, але вони повинні підтримувати своїх земляків в Сумах, в Херсоні, Харкові, Запоріжжі, Миколаєві, там, де бомблять. І повинні свідомо працювати, бути свідомими громадянами в Польщі ставати і допомагати своїй землі виграти ту страшну орцьку орду.
Запорізький напрямок. Оріхове там були.
Якщо ми всі поєднаємося, то наша Україна ненька надалі буде нашою ненькою. Якщо кожен буде сприймати це як нічого не знаю, моя хата з краю, то все мого можна сподіватися, не дай Бог.
Да.
І я хочу, щоб ви були так, як ті люди, яким Саша приготував подяку і долучилися до тої почесної історії почесних громадян України.
Да.
Дякую всім. Все буде Україна.
Дивіться, і ще я хочу сказати, щоб ви знали, за ці подяки, буває, кажуть, що подяки це, ну, нічого. Мені таке сказали, що я не буду мовчати. Мене в серці це станеться на всю життя. Подяки, щоб ви знали, це не важно, що я подяки привіз. Як ви сказали, що подяки це фішка. Я таке почув, я не хочу, бо ну я не хочу говорити таке. То, що мені сказали, то сказали, мені больно в душі сказали. Ну я вам хочу сказати, що ви знали, не подяки, а повага до України, до наших військових, які боронять, які вас захищають. Щоб ви не говорили таке.
Забудьте ці слова, які ви сказали мені, що подяки підділані. А що, любі подяки, які хлопці дають, хлопці з передової передали, 93-я бригада, 90, ну яку передали, може 93-й передали подяку, якусь там передали щось. Ну хлопці передали, от кого то може передали? Далі, може нагороди я передав? Да, нагороди передали от Ушинського. Бо він засновник цього спілка ветеранів, він передає документально все. Може ще ви це скажете, що ви скажете, що Ушинський це один з кіборгів, який захищав Донецький аеропорт. Це документально записано, всі знають.
Недавно було свято кіборгів, Саша, і це дуже важливо, тому що ми, якби ми всі такими були, як кіборги в аеропорту в Донецьку, то в нас не було би зараз тої страшної орської орди на 1/4 третини України.
Розуміли? Да. Да.
Ми сьогодні розмовляли з жіночкою з Сум. Суми бомблять щодня, але вона далі хоче повернутися, хоч син хоче її забрати до Видгощі.
Були в Сумах, да.
Немає практично нічого. Але якби не сумчани не взяли самі зброю і не вигнали орків, по Сумах їздили вже танки, по Харкову їздили вже танки.
І Харків, і Харків, і Харків. Да. Да.
Якби самі мешканці міст не взяли самі зброю, поки влада десь там очікувала, то ми не було вже б ні Сумщини, ні Харківщини, але є. І разом ми сильні. Давайте об'єднаємося, щоб наша Україна, ненька, була надалі нашою. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!